Ось так виглядали пістолети, які виготовляли чоловіки. Експертиза підтвердила, що нестандартна конструкція вилучених пістолетів дозволяє здійснювати постріли набоями діаметром до 7,4 мм.
Встановлено, що зловмисники переобладнали підпільну, створили підпільну лабораторію по переробці шумових пістолетів під вогнепальну зброю. Зокрема, дана зброя мала можливість стріляти набоями діаметром до 7,4 мм. Під час обшуку у зловмисників було виявлено ще таких 6 пістолетів, перероблених під вогнепальних, а також готівку, яку вони отримали в ході реалізації даної вогнепальної зброї, зокрема 26 тисяч 500 гривень.
Двоє рівнян реалізовували зброю у місті Кузнецовськ, шукали покупців серед знайомих. За 2 місяці вони встигли виготовити біля десятка пістолетів. Чоловіки ніде офіційно не працюють, поки не затримані. Проти них ведеться слідство.
Слідчим відділом УСБУ в Рівненській області було за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Поки їм підозру не оголошено. І санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком від 2 до 5 років.